Канікули будуть. Кабінет міністрів України все ж визначився із початком навчального року. Школи розпочнуть роботу традиційно у вересні. Більше про те, чи не буде якихось змін і як працюватимуть заклади середньої освіти цьогоріч, Кирил Веряскін розкаже.
Початок навчального року у школах регулює частина закону про повну загальну середню освіту.
Освітній процес у закладах загальної середньої освіти організовується у межах навчального року, що розпочинається у День знань першого вересня, триває не менше ста сімдесяти п'яти навчальних днів і закінчується не пізніше першого липня наступного року. Якщо перше вересня припадає на вихідний день, навчальний рік розпочинається у перший за ним робочий день.
Та в умовах воєнного стану дія цієї частини закону припиняється. Втім, незважаючи на це, обрати довільну дату початку навчання в департаменті освіти таки не можуть.
Навчальний рік, відповідно до закону України про загальну середню освіту, статті десятої, розпочинається у День знань першого вересня. І поки немає змін до законодавчої бази, до нормативної бази, не маємо підстав змінювати цю дату.
Для змін потрібна спеціальна постанова. Саме таку двадцять третього липня затвердив Кабінет міністрів України. Щоправда, змін щодо початку навчального року у ній не визначено. Учні традиційно підуть до школи другого вересня, а завершать навчання у закладах тридцятого червня.
Школи, садочки чи профтехи такої мови не йде. І ще раз наголошу, що нормативними ніякими законодавчими актами їх не передбачено. Тому, що стосується закладів, які знаходяться в підпорядкуванні департаменту освіти, то немає ніяких рекомендацій щодо того, щоб розпочати навчальний рік швидше.
Мешканці Прикарпаття таке рішення сприйняли позитивно.
Пожалійте дітей, вони тільки в червні закінчили навчання. <laughs> Дайте їм хоча б ще місяць віддихнути всього-навсього.
Ну, та то ліпше з вересня, в серпні ще дуже горяче, навіть дітям. А так навіть з вересня. Починається так, як має бути.
Проте в департаменті наголошують, школи можуть самостійно визначати структуру навчального року, тривалість канікул та уроків. Головне – вичитати усі години, передбачені навчальною програмою. Водночас тривалість канікул повинна бути щонайменше тридцять днів на рік.
Кожен заклад має свою академічну свободу і рішенням педагогічної ради вони можуть змінювати свою структуру навчального року, тому що щороку департамент освіти дає рекомендації, як про, ну, яку структуру навчального року ми вбачаємо за доцільне. Заклад розглядає на серпневих своїх педагогічних радах наші рекомендації і в свою чергу вже приймає рішення.
Також кожен заклад на власний розсуд займатиметься організацією урочистих лінійок. Наразі Департамент освіти та науки Івано-Франківська планує загальноміський захід для учнів перших класів. Це питання досі узгоджується із обласною військовою адміністрацією.